Історики та політологи Гарвардського університету вважають, що події дві тисячі четвертого року вивели Україну на шлях незворотних демократичних змін. Втім, президентство Ющенка оцінюють суперечливо, а в окремих випадках вважають відверто невдалим.
Я дуже критично особисто оцінюю президентство Віктора Ющенка. Я думаю, це справді не вдалося. Це не буде, історія на це критично буде дивитися. Але пам'ятаймо, що він не за все відповідає. Те, що в Україні не існує криза з охороною здоров'я, що люди помирають значно в ранішому віку, ніж, скажімо, в Європі, чи і так далі, що існують проблеми зі шкільництвом, це не все є вина президента Ющенка.
І сам факт, що він програв, що він, значить, цю поразку прийняв і що він не намагався якось підтасовувати ці результати, це фактично так, що це йому плюс як демократичному лідеру при, всі, при всіх претензіях, які можуть бути висунуті до нього, що він там не використав свої обіцянки і таке інше. Він фактично себе повівся як демократичний лідер.
Спадок дві тисячі четвертого року – це є зміни в самому суспільстві і зміни в ментальності е, людей. А я думаю, що це дуже важливий крок у е, прямуванні до громадянського суспільства, де люди беруть відповідальність за власні вчинки, за власні вибори, а не тільки стають знаряддям маніпуляцій е, якоїсь е, еліти.
Ющенко і, і спадщина, яку він залишає, є суперечливе. Тобто є, є позитивні речі, є увага до, до історії, є увага до пам'ятників історії, є спроба інституційно створювати інституції, як Інститут національної пам'яті, відбудова е, е, Батурина, е, розкопки, відбудови, які там відбуваються, це безумовно плюс. Разом з тим Ющенко е, хворий на, на ту хворобу, якою хворіють більшість політиків в Україні. Тобто це є спроби вжити ту саму історію для того, щоб мобілізувати свій власний електорат, для того, щоб отримати свій якийсь процент підтримки, для того, щоб залишитися після програшу президентських виборів в політиці, подумати про те, які це буде мати наслідки для України в цілому, чи це плюс, чи це мінус для формування спільної національної пам'яті України. До цього таке враження, що руки за ці чотири-п'ять років не доходили, часу на цього не було. Президент не повинен стати істориком. Будь ласка, залиште цю роботу нам. Президент має займатися політикою.